Прислухатися в першу чергу до Господнього плану, який Він підготував для кожного з нас. У кожного з нас свій індивідуальний путь. І нам в першу чергу необхідно переслідувати Божу волю. І Господь, Він, бачачи це, що ми переслідуємо в першу чергу Його волю, рахуємося з Його думкою, а не переслідуємо свої якісь цілі, тоді Господь, Він буде рясно благословляти і допомагати краще розуміти Його природу, краще розуміти Божу науку. І тому хай Господь нас всіх благословить рясно, щоб ми старалися в молитві, в служінні, в усьому нашому житті, не тільки в неділю, а й в усьому нашому житті стабільно на постійній основі цікавитися у Бога, які в нього плани на наше життя, що ми можемо зробити для нього сьогодні, саме в цей момент. Як казав ще Давид в одному псалмі, досліди моє серце, чи я